Зручно сядь або ляж, заплющ очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих, видих. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється. Відпусти усі турботи, усі думки і переживання. Відчуй, як твоє дихання стає рівним і спокійним. Уяви, що навколо тебе ніжне, тепле світло. Воно торкається твого обличчя, плечей, рук і поступово огортає усе тіло. З кожним вдихом це світло проникає вглиб тебе, наповнюючи кожну клітинку теплом, спокоєм. Відчуй, як розчиняється уся напруга. Ти повністю розслаблений, занурений у теплу м'яку хмару. Уяви, що перед тобою відчиняються двері. Це двері до твого внутрішнього світу. Ти сміливо заходиш усередину і опиняєшся у просторі, наповненому м'яким сяйвом.
Це місце – центр твоєї душі, де завжди панує спокій, гармонія і любов. Посеред цього простору горить вогонь. Це твоє внутрішнє світло. Воно тепле, спокійне, сильне. Підійди ближче до цього вогню. Стань біля нього і відчуй його енергію. Це світло – твоя сутність, твоя душа. Воно завжди з тобою, навіть у найтемніші моменти. Вдихни це світло. Уяви, як воно розповсюджується по усьому твоєму тілу, заповнюючи тебе енергією, впевненістю і любов'ю. Відчуй, як це світло очищує тебе, зцілює твої рани, фізичні, емоційні, духовні. Якщо відчуваєш таку потребу, задай своїй душі питання, прислухайся до відповідей. Вони можуть з'явитися у вигляді образів, слів або почуттів. Довіряй тому, що ти відчуваєш. Подякуй своєму внутрішньому світлу за цю зустріч.
Уяви, як вогонь дарує тобі маленьку іскру, і ти забираєш її з собою. Ця іскра завжди буде з тобою. Вона підтримуватиме тебе і нагадуватиме про твою силу і гармонію. Підійди до дверей, через які ти увійшов. Повільно їх відчини і поступово повернися в теперішній момент. Відчуй своє тіло, своє дихання. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Повільно розплющ очі. Відчуй себе оновленим, наповненим світлом і спокоєм. Подякуй собі за цей час, присвячений собі та своїй душі.